Всім доброго дня! Сьогодні запитали у тигра, чи сподобались йому такі шпроти фірми scandi. Паштет шпротний. Тигр сказав нам, що цей шпротний паштет йому не сподобався. Тому що дуже чутний запах консерванта і таке враження, будто склад продуктів не зовсім відповідає дійсності. Це тільки враження, те, що нам тигр розказав. Тигр каже, що паштет не схожий на той, що був раніше. Навіть кольором. Колір, ну, може, це просто риба якась трохи не така. Ну, хто його знає. Ну, виробник ось заявляє, що в цьому продукті ось отакий склад. Так, зараз ми наведемо. Так, що ж сюди входить у цей продукт? Копчена мелена кілька 58%, виловлено в Балтійському морі, крупа перлова, вода питна, олія ріпакова, сіль кухонна, цибуля сушена, подрібнена спеція, без ГМО. Ну, мені, чесно говоря, якось здалося, що продукт трохи або перекопчений, або багато консерванту в ньому. Так, їсти, то, в принципі, його, якщо не багато з'їсти, то можна так сказати, що їсти цей продукт можна. Але якщо з'їсти багато, так, багатенько з'їсти, то, звісно, ви зразу відчуєте дискомфорт в кишечнику. Звісно, на ринку продукції такої ви й не знайдете досить якісно. Я вже стільки ж паштетів шпротних перепробував, то я так і не знайшов схожого на той, що був раніше. Раніше якийсь він був набагато смачніший. Я пам'ятаю, що в 90-х роках, як ми їли шпротний паштет, всі тільки чекали, коли куплять баночку шпротного паштету. І, звісно ж, був набагато він смачніший, ніж зараз, так само, як і хліб. Раніше випускали по спеціальній технології хліб, зараз вже зовсім технологію поміняли, перейшли, напевно, на економію. І раніше хліб, звісно, був набагато смачніший і, звісно ж, і шпротний паштет був набагато смачніший. Я не знаю, чим це обумовлено, що вони поміняли технологію, може, реально якусь економію або здорожчанням продукції, на ту саму на перевозку, також на вилов риби може. Ну, але, як на мене, то якість продукції стала гіршою.
Звісно ж, якщо ви голодний, то ви з'їсте, то, звісно, голод ви ним втамуєте. Ну, а так, щоб, як би сказати, відчути задоволення від їжі, ну, це не про цей продукт. Хай вибачає нам виробник, але це не про цей продукт. От і тигр нам каже, що йому трохи не сподобався цей продукт.